Робота кипить небанальні жарти, смішні мініатюри та відмінне почуття гумору. Ось те, що вже традиційно сумська команда Ренесанс демонструватиме публіці. У цьому півфіналі вони єдині представлятимуть суми. На одній сцені зіграють з гумористами з Києва, Луцька, Одеси, Прилук. Команди знані та сильні, але сумчани конкуренції не бояться. Конкуренти да дійсно дуже, дуже матері. Ми себе утішаємо тільки тим, що… Ну как бы, всі одно з ними либо в фіналі, либо в полуфіналі ну, встретиться ми були должны. Поэтому, коли ми їх обіграємо в полуфіналі, на що ми очень сильно надеемся, Шанси в фіналі і вообще шанси на то, щоб наша команда виграла эту лігу, возрастут до небес, тож підготовка йде на повну, а готуватися дійсно є до чого. У півфіналі ліги наглядачів та й самих кавенщиків чекають чимало сюрпризів. Будет видеоконкурс, у нас еще не было в Лиге, это зрителю всегда интересно, на тему, как мы провели лето, я думаю, КВНщики все проводят очень весело лето, я думаю, видеоконкурсы будут очень интересные. И будет музыкальный номер на 3 минутки, такая небольшая зарисовочка. Вот. Естественно, будет масса-масса огромных разных сюрпризов интересных, мы будем делать разминку с залом, скорее всего. Посміятися від душі та щиро допомогти. Організатори благодійної ліги КВН пропонують поєднати корисне з приємним. Завдяки першим іграм сезону вдалося зібрати кошти на операцію п'ятирічному Денису Савенку, допомогти будинку дитини, товариству захисту тварин, а також дітям загиблих бійців. АТО. цього разу всі гроші за квитки підуть на лікування однорічного Кирила. Мукірош дуже складне вражене заболівання з веселим названням Дендіокера. Суть в чем, ребенок перестал развиваться, если вовремя не сделать операцию, он останется инвалидом и овощем, грубо говоря, на всю свою жизнь. Если сейчас сделать ему ряд операций в течение года, то в принципе вырастет полноценный человечек. Вообще операциях никто не дает 100%, но здесь вероятность очень большая. Как нам врач объяснял, говорит, что ну, действительно это может помочь, даже процентов так, ну, 90, можно даже так сказать, что ребенок восстановится, будет ходить. розвиватися, як всі дітки. Завдяки соцмережам вже вдалося зібрати деяку суму. Однак для операції, яку можуть зробити в Польщі, потрібно 8,5 тисяч євро. Тож родина Масло має надію, що гарні жарти гумористів і любов сумчан до КВН допоможуть врятувати життя сина. Юлія Дунаєвська, Сергій Лазаренко, Олександр Гордус, Сергій Мілевський на часі новини.